І всім привіт, дорогі друзі, з вами Denfors-play, і я хочу зробити гайд на аніматроніки першої частини ФНАФ у ФНАФ сім. Фредді. Він йде по лівому коридору від нашого офісу, і якщо він підійде дуже близько до офісу, тоді він нас атакує. Треба закрити двері, щоб він нас не напав. Бонні. Він сидить в піратській бухті і нас не може бити. Він тільки нам зламає камери на декілька секунд. На нашому столі стоїть його фігурка або Фоксера. Воно каже, що хто там сидить у піратській бухті. Чіка. Вона сидить на кухні і гримить посудою. Якщо вона перестає гриміти посудою, то треба швидко нажати на кнопку "Змінити музику", бо вона може нас убити. Фоксі. Він сидить в піратській бухті, і якщо на нього не дивитися, тоді він на нас буде нападати. І двері від нього не спасуть. Він буде потихеньку збиратися в нашому офісі, і кінець. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до зустрічі!